Got that bandage changed now.
Я тебе перев'язав.
It's pretty rank.
Пов'язка була брудна. То що сталося?
What was the wound?
Поранення?
Gunshot.
Підстрелили.
Gunshot?
Підстрелили? Може, іще щось?
What else? Anything?
А вогнепального поранення не досить?
Gunshot ain't enough.
Look, I ask and you answer.
Слухай, я питаю, ти відповідаєш. Це звичайна чемність, затямив?
It's common courtesy, right? Did?
Чи тебе кусали?
Bit.
Кусали?
Кусали, гризли, може, подряпали, чи щось таке?
Scratch, anything like that.
No, I got shot.
Ні, мене підстрелили.
Just shot, as far as I know.
Лише підстрелили, наскільки я знаю.
Тихше.
Just let
Дай-но я. Жар спав.
feels cool enough. Fever would have killed you by now.
Гарячка тебе вже вбила б.
I don't think I have one.
Її наче не було б.
Be hard to miss.
Таке не пропустиш.
Take a moment.
Лише поглянь, наскільки він гострий.
Look how sharp he is. You try anything, I will kill you with it, and don't you think I won't.
Якщо ти щось утнеш, я тебе вб'ю. І не думай, що не зможу.
Come on out when you're able.
Виходь, як зможеш. Ходімо.